Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, коли Матінка Небесна покликала нас під склепіння цього святого храму, ми згадуємо це торжество, коли Пресвята Владичиця неба і землі не силою великою меча і зброї, а молитвою тихою врозуміла, наставила і зберегла весь народ, який був в оточенні. Ця подія, яка приурочена до сьогоднішнього свята, пов'язана із подіями, які відбулися в Константинополі. Коли араби напали на місто, люди не мали змоги, як врятувати себе, тому що були малочисельні і не змогли себе оберігати. І ось певний період часу, коли у Влахерській церкві молилося дуже багато людей, Андрій Христа ради юродивий і його учень Єпіфаній побачили, як у головні двері церкви і під куполом в храм увійшла Пресвята Владичиця. Вона довго молилася біля престолу, а коли закінчила молитву, тоді Андрій запитав Єпіфанія, чи бачив ти це, що бачив я? Він скаже так. І в цей час військо відступило, і люди залишилися живими і неушкодженими. Сьогоднішній день ви слухали слова Євангелія, де Господь наш Ісус Христос прийшов в оселю до двох сестер. Одна із них турбувалася і клопоталася, як нагодувати Христа Спасителя. Бо це є нормальне явище, коли людина хоче прислугувати і догодити тому, хто приходить до неї в гості. Але чомусь Христос, сказавши до Марфи: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про багато чого, а одного тільки треба». Марія вибрала кращу дорогу. Чому Господь на перше місце ставить молитву, а все решту це як допоміжне для спасіння нашої душі? Дуже часто в нашому житті ми не усвідомлюємо, а навіщо Господь взагалі сотворив нас? Навіщо Він привів нас на цей світ? Якщо Він святий, і в нього всі святі, то навіщо Він сотворив землю, щоб на ній були люди, які падають в гріх? На це питання нам дає відповідь Свята Євангеліє, де написано, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, заради того, щоби спасти всіх людей від гріха, прокляття і смерті.
Дуже часто ми не усвідомлюємо цієї великої жертви. Нам навіть в голову не спадає, наскільки це треба мати велику любов, щоби пожертвувати своїм сином заради того, щоби ми на сьогоднішній день мали змогу жити, працювати і продовжувати рід людський. На цей приклад ми можемо більш досконало і зрозуміти, коли ми бачимо щось із земних прикладів. Зокрема, в одному селі жив чоловік, який працював охоронцем на колії. В нього був один єдиний син. Батько вирощував свого сина, дбав про нього, день і ніч піклувався для того, щоб дати йому хліб насушний, але праця забирала в нього надто багато часу. Цей батько жив неподалік від станції, де проходили часто поїзди, оскільки його робота була пов'язана із тим, щоб він пильнував почерговість проїзду поїздів через станцію. І ось одного вечора, коли батько прийшов на роботу, черговий раз, він побачив, що на колії сталася поломка. Тобто стрілки перевелися на зустрічну колію, і два поїзди могли збитися, і було би багато жертв. Цей чоловік підійшов до ручного крану, натиснув всім тілом, і колії стали на місце. І він чекав, поки проїде поїзд. Але в цей момент, коли десь роздався гудок, який сповіщав про наближення поїзда, він почув голос свого сина, який в темноті йшов по колії і казав: «Батьку, чого ти самого мене лишив? Мені страшно бути вдома. Де ти є?» І у батька виникло розуміння і бажання спасти свого сина. Але він розумів, що в тому потязі їде набагато більше людей. Він мав вибір: або він відпускає цей кран, бере свого сина і втікає, і рятує його життя, або він залишається на місці і рятує інших, але жертвує своїм сином. І він зробив свій вибір. Він наліг всім тілом на кран, і поїзд проїхав. Так Бог, Отець Небесний, пожертвував своїм сином. Він дозволив, щоб людство розіп'яло Христа Спасителя на хресному знаменні. Господь дозволив, щоб ми черговий раз, спотикаючись у нашому земному житті, падаючи в гріх, щоб ми жили через те, що Христос колись омив кров'ю своєю наші гріхи.
І ось Господь, який перетерпів за нас і за наші гріхи, перебуває в небі біля Отця Небесного. Але Він споглядає на наші діяння. Він дивиться, як час від часу ми падаємо в той чи інший гріх. І ось тут, знаючи про наші немочі людські, Господь дає нам ту велику надію, Матір неба і землі, Пресвяту Богородицю, яка своїм омофором покриває кожного, хто взиває до неї в своїх молитвах, яка, не дивлячись на наші гріхи, споглядає в наші серця і кожен день входить до свого Сина і благає за прощення наших гріхів. І вона має за що просити, бо вона дивиться на наші діяння, які ми творимо щодень. Ми немов би взиваємо до Господа в молитвах, хоча дуже часто ми і не розуміємо, що говоримо своїми устами. Пресвята Владичиця в сьогоднішній день має багато прохань до свого Сина. Через те, що ми водночас розпинаємо Христа своїми гріхами і в той же час просимо для себе блага. Господь наказує нам відкрити очі свої і прочитати Святу Євангелію, де написано, чи не судив ти ближнього свого? А Господь каже, не суди і не судимий будеш. А можливо, ти обманював когось. А Господь застерігає батько обману, це є диявол. Можливо, ти мав зле серце своє, на когось тримав образу. А Господь застерігає і каже, тільки блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Христос дав нам те, що є на сьогоднішній день найсвятіше. Він дав нам святе таїнство причастя. Він сказав, прийміть і споживайте, але вірте в того, хто прийшов заради вас і заради вашого спасіння. Як часто нам хочеться наблизитися до Господа і подякувати Йому за кожен прожитий день. Але як наші гріхи віддаляють нас від Господа. В цей момент Матінка неба і землі приходить до кожного із нас в своїх молитвах. Вона покриває чесним омофором наші родини. Вона зігріває наші серця в найтяжчий період нашого життя. Вона є тою, яка каже нам, ви не є сироти, ви є мої діти, бо є у вас і мати неба і землі, Цариця Небесна, і є у вас Батько, Отець Небесний. То якщо ми віримо в Господа, і якщо ми маємо заступницю неба і землі, то чого нам боятися? Якщо Бог із нами, то хто проти нас? Проти нас тільки князь світу цього, диявол, який не може заспокоїтися, коли він бачить, що в храмі відбувається молитвослів'я, коли він чує, що люди викликають до Господа в своїх молитвах і проханнях і просять миру і злагоди.
Він не може змиритися з тим, що ім'я Христа понад 2000 років є незламним і безцінним скарбом для кожного із нас. Ніхто із нас не є безгрішний. Написано, що тільки один єдиний Господь був, є і буде без гріха. Всім нам притаманно падати в гріх. Менший чи більший, це залежить від нашого життя. Але Господь кожному із нас дав можливість очиститися від гріха. Він дав нам таїнство сповіді. Він дав нам велику надію на те, що ми можемо воз'єднатися з Ним у святій тайні причастя. Тільки Господь нагадує нам, що ми не є вічні, ми є тільки тимчасовість. Якщо владичиця неба і землі постійно за нас благає Господа і просить за наші гріхи, за прощення, щоб Господь дозволив нам прожити наступний день, то Христос Спаситель є добрий суддя. Він пам'ятає про те, що суспільство його розіп'яло, але він не в злобі, а в щирості свого серця розп'ятий на хресті казав Господу: Отче Небесний, не пам'ятай їм цього, бо вони не знають, що вони творять. І ми дуже часто не знаємо, що ми творимо. Тому Господь і дав нам Матінку Небесну, щоб ми могли безпосередньо до неї звертатись і благати в неї допомоги. Щоб ми могли, як діти, прийти і вірити в те, що вона нам допоможе. Щоб на сьогоднішній день ми так само могли прийти і помолитися, як колись молилися люди у Влахернській церкві. Вони мали велику небезпеку за мурами, за стінами міста, а вони молилися. І Матінка Небесна прийшла, покрила омофором всіх і вся, і зберегла їх, тому що вона почула молитву. Чому ж нас не так часто можна почути? Чому наші молитви не лунають так щиро до Господа? Чому Господь не реагує на те, що ми просимо своїми устами? Ми забуваємо про те, що, сказавши декілька молитов, ми вимагаємо від Бога, щоб Він вже зреагував на наше прохання. Але ми забуваємо, що після молитви ми дуже часто тими самими устами когось обмовляємо, осуджуємо, нарікаємо, говоримо погані речі. Тому Господь і не чує нас зразу, бо Він знає, що ми падаємо і чекає нашого очищення. Нехай в сьогоднішній день Пресвята Владичиця неба і землі, яка в сьогоднішній день чесним своїм омофором покриває всякого, хто взиває до неї, нехай покриє всіх нас чесним омофором, нехай збереже нашу Україну в єдності, нехай дарує кожному із нас розуміння Слова Божого.
Щоб ми з достоїнством і з честю і страхом Божим, взиваючи до неї, благали: Матінко Небесна, покрий нас чесним своїм омофором від усіх негаразд. Амінь. Слава Ісусу Христу!